Привіт, ковбої! Оновлення 8.2 Halloween. Але перед початком відео я хотів би вам презентувати деяку халяву. В правому верхньому кутку у нас є значок новин. І тут ми переходимо на Westland Hub, щоб дізнатись про Halloween. Далі ми переходимо по трьом стрілочкам, які у нас тут є, і гортаємо до самого низу. І тут ми можемо кожен день забирати по 5 безкоштовних тикв. Це нам халява від розробників в честь Хеллоуіна. Ну, ось така от невеличка халява, але приємна. Що ж, погнали робити огляд на оновлення. Ну і по традиції у нас завжди є одні й ті ж самі ведучі. Ханна Бані, яка нам буде давати завдання на збирання тикв, але в цьому році нас чекає декілька нових активностей, і по ходу відео будемо їх розглядати. Ну і звісно ж, куди ж без колеса фортуни, і нам саме головний приз дали оборотня. Я його, до речі, вже вибив, ось він зі мною бігає. Також у нас є старина Брігс, який нам буде давати теж саме нове завдання в цьому році. Ну і Рік Форд. Згодом його завдання відкриється, банда нечисті. Залишилось чекати ще 2 дні. А потім я про це також зніму відео. Ну і давайте забіжимо до Ханни і приймемо завдання. Ось наше саме перше нове завдання — це стрільба по тиквам. Стріляємо ми не своєю зброєю, тобто це вже плюс економія. У нас є ось такий значок, він просто бігає по екрану, і коли він націлюється на тикву, ми повинні натиснути на кнопку вистріла. І також у нас закінчуються патрони, швидко натискаємо, щоб перезаряджатися. Чесно кажучи, мені ця активність нереально сподобалась, особливо оце вигляд, коли ми не просто бігаємо, а ось від такого третього лиця знизу. Ну, нереально класно виглядає, щось нове, дійсно є в цьому якась ізюминка. Бачив я вже, що деякі гравці скаржаться на те, що не вистачає часу, але я не знаю, я ще жодного завдання не провалив. Це, в принципі, 60 секунд, хвилина, ну, вистачає на те, щоб пройти. Головне сконцентруватися і стежити за ось цим прицілом, який бігає по екрану, і все вийде.
Ну, ось і все. За два завдання виконаних ми отримали 30 тикв і дві фішки, щоб покрутити колесо фортуни. Ну, нагороди в ньому доволі таки непогані. Немає вже води, як було на ярмарці у Великодні, бо я крутив 100 фішок і мені стільки води насипало, що мені вже станки нікуди, ну, склади нікуди не лізло їх складати. Це було дещо. Ну і давайте біжимо до старини Брікса. Подивимось, що це за темна шахта така. Щоб її пройти, я взяв сет шерифа, 3 скофілди, ну і їжу для покращення персонажа, бафи так звані. Це на урон і на шанс ухилитися. Як бачите, Скофілд таки добре справляється з цими привидами, які тут є. А також те, що добре зробили, що ці привиди мають певний радіус враження, і від них можна легко втекти. А якби вони просто стріляли в нас, то були б доволі великі затрати на хіл. Також давайте поговоримо про ось оцих птиць. Як ви думаєте, для чого вони? Для того, щоб нам просто освічувати шлях? Та ні, ми ж можемо, в принципі, і по мінімапі орієнтуватися. Але продивіться уважно, коли я знаходжусь в радіусі їх освітлення, то мене не наносить урон ось оце по сотні. А коли я бігаю по темряві, я отримую урон. Тобто, ось видно наглядно, коли я поза світлом, я отримую урон десь сотня. І саме головне бігати під ними. Також, коли ми ось зараз всіх вб'ємо і запалимо ось оцей головний ліхтар, то у нас може з'явитися цоноква, чи як її, страж тьми. Ось я намагався втікати від неї, але нічого не виходить, вона все одно продовжує бігати за мною, тобто їй треба просто нанести пару уронів і вона зникне, а потім в самому кінці її вже вбити.
Так, зараз я гуляю на завданні самому важкому. Я зараз, в мене ярмарка взагалі 6 рангу. І, як видно, тут можна її з легкістю пройти ресурсами 5 рангу. І зовсім нічого важкого нема. Але це поки що квіточки, адже скоро в нас з'явиться ще одне завдання з Ріком Фордом, банда нечисті. Там буде у нас три боси, і я думаю, що у них буде дуже багато здоров'я, і вони будуть наносити доволі великий урон. І це значно ускладнить проходження ярмарки. Поки що чекаємо, потім будемо дивитися, що будемо робити далі. Можливо, вже тільки з Скофілдами не впораємося. Так, завершуємо завдання у Брікса. І давайте зараз з вами подивимося, що ми маємо по затратам. У мене був шериф трохи підбитий, але в принципі я нічого з нього майже не витратив. Ну і я взяв три скофілди, два нових і один у мене був майже збитий. Тобто десь півтора скофілда уходить на два проходження цієї шахти. Давайте з вами подивимося, які у нас є нагороди на цій ярмарці. Цукерки, інструменти, Декорації, одяг, ось оцей тиквовий шолом, порох. Далі йде наступна декорація, коврики з перевертня. У мене вже такі є. Далі сундук з модулями для наших тварин. Далі ще декорації, ось оцей світильник з голови тикви і моторошна статуетка. Вона оця буде статуетка велика, я знаю, прям огромна. Ну і вже четверта декорація, яка йде на стіну, голова Піаси. Ця декорація нікому не дасть забути легенди цих земель. А далі сундук з модулями, 7 днів віпу, далі одяг і декорації у нас тільки йдуть. Далі нам дають ще рюкзак уловка Джанго, потім світильник, фантомний страж. О, це вже теж нова декорація. Далі у нас одяг і самий головний артефакт. Це призрачна пума ранг 4. Ну, по характеристикам вона така сама, як і Ягуар 4 рангу. Ну і, звісно ж, гроза духів. Урон майже 2000 і є шанси на критичний урон. Так, в мене є дві фішки, давайте з вами підемо і ще раз крутнемо колесо фортуни. Ну і давайте наостанок зазирнемо до Фреда Хеттера, подивимось, чим він торгує. Так, це у нас солодощі, шкіра, також тут може бути мрамор, який ми можемо обмінювати все на тикви. Тобто всі предмети ми можемо обміняти на тикви. У нас усі предмети міняються кожен день. Тут є багато цікавинок, але в принципі це все з попередніх якихось ярмарок. Або ще якісь корисні тут є речі. Але я вважаю, що краще закинути ось сюди в козел і отримати ось оці нагороди, які тут є. І ось отут біля Фреда стоять коні призрачні, а також оця призрачна пума, яку ми зможемо отримати в самому кінці ярмарки, коли закинемо вже всі тикви. Ось така у нас буде вона по вигляду. Ну а на цьому все. Всім пока!